Ось і прийшов 2025. І давайте поставимо цілі на 2025. Я вже давно їх поставив. Минулого року я ставив цілі не з початку року, а десь із літа. І вони успішно виконані. Тепер побачимо, що буде в цьому році. І ось перша ціль: набрати 100 тисяч підписників на YouTube. Можливо, це захмарна ціль, але я думаю, досягнути її можна. Шляхом пост, пост, пост відео і все. Наступна ціль – це 200 тисяч гривень на депозиті у Монобанк. Можливо, також це занадто, але треба ставити щось важке, щоб було цікаво виконувати. Наступна ціль – набрати вагу 77 кг м'язів до 2026-го. З регулярними тренуваннями, я думаю, і харчуванням досягнути цю ціль буде легко. Наступне, що я хочу досягти на 25-му, записати 12 пісень на гітарі. Кожного місяця вивчати по одній пісні, який червоний ніс. Записувати по одній пісні і викладати її на YouTube або Instagram. Далі, чого б хотів би я досягнути, це дочитати Біблію у 2025 році. Залишилось мені небагато, але якраз цей кусочок я вже читаю кілька років. Тому я думаю, це зроблю. Далі, що я хотів би бачити у 2025-му, це там, де я розмовляю чітко, без всяких слів паразитів, без ага, і таких слів, як ну, там, ну, такі паразити, не люблю їх. Або слово навіть такі, це вже паразит. Ой. Важко, важко позбуватися цих паразитів, але я постараюсь справи робити, за собою дивитись, мовлення вправляти. Все буде good. Грандіозна ціль на весну – це здати крок, оскільки я вже завершую свій навчальний курс четвертий, я реабілітолог, і мене чекає крок. Буду готуватись до нього, починати, по годинці в день робити тести, оскільки я робив ЗНО і знаю, як готуватись до тестів. Тобто, думаю, не складе мені проблем скласти крок. Наступне – це полікувати всі зуби, оскільки з ними завжди проблеми. Я не знаю, як в кого. Зуби – це завжди хвора тема. І я хочу просто в цьому році їх отак всі взяти і полікувати. Можливо, якщо не буду довго затягати, проблем з цим великих не буде. Ще одненька маленька ціль – купити мікрофон. В принципі, досягнути її теж легко, <laughs> 400 гривень і він в мене є. І остання грандіозна така ціль – я хочу зняти свій фільм із командою людей. От я вже знайшов людей. Ай-яй-яй, сонце. Я вже знайшов людей, які мені в цьому допоможуть, і самі хотіли взяти участь в такому крутому дійстві. Цей фільм має бути фільм про гуртожиток. Ось у нас тут містечко, там навіть заброшка є, якщо її звідси видно.
Ось там. І цю заброшку можна використовувати як площадку для зйомок, якщо нас поліція звідти не попре. Я хочу, щоб фільм був реально гарним, насиченим, крутим. І я думаю, літом будуть зйомки. Весною буде написаний сценарій, написані всі ролі. І тільки зняти залишиться літом. Ось що я планую виконати у 2025 році. Для того, щоб життя було більш насиченим, треба щось робити.